Всім вітання! Сьогодні хочу поспілкуватись відносно <clears throat> гальванічної розв'язки. Розв'язка може бути різною, вона може бути ємнісною з допомогою конденсатора, опто пари, зараз сучасний метод з допомогою фотодіодів. І також є електромагнітна або з допомогою трансформаторів. От я зробив такий трансформатор, він має дві симетричні обмотки, однакова кількість витків, і магнітопровід також розімкнений. Між половинками вставлені прокладочки, щоб не було замикання магнітного кола саме на магнітопроводі. Оце є назва, не буду рекламувати. Хто в темі, той знає. І у нас вторинне коло буде наша система, з якою я працював зараз поки що без цього трансформатора, який <clears throat> стоїть тут на передньому плані. Первинне коло, трансформатор, обмотка, лампочка. Вторинне коло зараз розімкнене. Даю живлення. Так, споживання у нас майже 14, ну, 13 до 14 Вт гуляє. Це ми побачили. Лампочка ледь що там, ну, видно, трошки жевріє. Скважність 6%. Чому 6%, зараз також продемонструю. І тепер дивимося, у нас вольтметр зараз стоїть на конденсаторах. Конденсатори, світодіоди не світяться, видно добре. І я замикаю вторинне коло. Так, дивимося на споживання. Споживання пішло донизу. Так, от, вставив перемичку. Споживання пішло донизу. На конденсаторах 8,65, ну і вже видно, що світодіодна лента працює. Ну, там добре видно, тому що сонячний день. Напруга досить таки непогана, 8,66. І як ви бачите, по струму зробили роз'єднання. А коли я зараз буду розмикати коло, от, споживання в нас так, Споживання виросло до 14 Вт. Схемка простенька. І тут пішов у нас розряд. Зараз я замикаю. Тут у нас буде зараз йти миттєвий заряд до 8. Так, трошки. От 8,66. Так, напругу на навантаженні 8,66 запам'ятали. Споживання менше 13 Вт. Ну, в районі 13. Це коли ми працюємо без цього трансформатора. Запам'ятали скважність 6%. Це при напрузі 216 вольт. Тепер я приєднаю ще цей трансформатор. Подивимося, як він вплине на роботу вже з навантаженням. Але зараз почекайте, я сказав, поясню за скважність. Дивимося. Зараз скважність 6%. Я додаю скважність. Бачите, напруга на навантаження зменшується. Ще зменшується. От скважність у нас 10%, споживання виросло. Побачили, так? Лампочка, звичайно, що при більшому споживанні, тому що це струм в первинному колі. Лампочка засвітилася яскравіше, але в вторинному колі це у нас пішло зниження потужності. Тепер я скважність знижую до 5%. Ну, до 4 поставив. Також напруга менше. І зараз ставлю 5%. Напруга виросла, і ставлю 6%. От при 6% дана гальванічна розв'язка показала найкращий результат. Тепер зараз я цей трансформатор поставлю в коло. Так, як наші польські сусіди кажуть, що за bardzo, то не здраво. Не завжди трансформатор дає користь. От якраз я зараз, це в мене перший трансформатор, другий трансформатор, третій трансформатор і резонансна система. І там стоїть амперметр, показує певне поле, от видно, так як на схемі. І зараз по черзі будемо виключати з роботи трансформатори.
Так, як бачите, напруга на навантаженні менше була 8,66. Тепер я закорачую перший трансформатор. Напруга виросла. Але ще дві десятки до старту якби не вистачає. Ну, може, так воно і буде. Тобто цей трансформатор, він зайвий. Тепер я буду цей синій трансформатор виключати. Подивимося, чи він у нас напругу підвищує чи зменшує. Так, точка контакту буде отут перед цим трансформатором. От у мене цей синій провідничок, який проходить через цей трансформатор. Я його замикаю, і напруга також виростає. Тобто в даному колі ці два трансформатори зайві. Тепер закорачую трансформатор, біфілярний трансформатор струму. Так, дивимося на напругу. Буду закорачувати його отут. От я тут його закоротив, і в мене напруга пішла донизу. Тобто в даній схемі цей трансформатор працює на підвищення. І зараз закоротимо ще резонансну систему. Так, як ви бачите, напруга 8,47 і вивожу з роботи резонансну систему. От напруга впала до 7,97, відкидаю. От у мене це на резонансну систему йде провідничок. І пішов розряд. Відкинув, миттєво вертається. Значить, ці два трансформатори зараз можна відкинути. Так, перший трансформатор і другий відкинули. Вже з трансформатора заходить зразу на біфілярний трансформатор струму. Споживання у нас 15 Вт. Коло розімкнене. Так, перемичка є. Бачимо, йде розряд. Даю замикання. Миттєво зарядилося до 8,74. Запрацювала світодіодна лента і споживання пішло донизу. Так що це цікаві моменти. Гальванічна розв'язка в таких системах досить таки корисна. Головне, що ми цим досягаємо, що зворотні струми катушок проти ОДС, вони також блокуються такою розв'язкою, і ми можемо з допомогою таких розв'язок зберігати ключі в задаючих генераторах. Сьогодні таке пізнавальне відео. Результат досить таки непоганий. Всім успіху і до нових зустрічей!